Безкоштовне штучне запліднення. Так, держава вже третій рік оплачує програми лікування непліддя. Тобто процедури, які коштують шалені гроші, ви можете отримати за державний кошт. Мене звуть Ольга Читайло, і зараз розкажу вам, як це працює. А поки підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Так називається ця програма. Ми зараз багато говоримо про те, як стимулювати народжуваність в Україні. Так от, як на мене, ця ініціатива на цю мету ідеально працює, тому що вона дає шанс тим, хто дійсно хоче мати дитину, але не може. Власне, детальніше про те, хто може звертатися, зацитую вам оголошення з сайту однієї з лікарень. Отже, безкоштовне штучне запліднення проводять пацієнткам із такими діагнозами. Це жіноче безпліддя при відсутності овуляції, це трубне жіноче безпліддя, тобто непрохідність маткових труб, маткове та цервікальне жіноче безпліддя, жіноче безпліддя, спричинене імунними порушеннями або іншими причинами. Також, якщо безпліддя діагностували у чоловіка, пара також може звернутися власне за допомогою і скористатися цією програмою.